Добрий день, діти! Давайте з вами пригадаємо, яких ви знаєте свійських птахів. Двійчаста борода, розгорниста хода, йде, як цар до трону, на голові корона. Кукуріку, хто це? Правильно, це півень. Що за пташка? Людей боїться, не літає високо, а співає ко-ко-ко. Так, це курка. Слухаємо далі. І шипить він, і галгоче, каже, що вкусити хоче, довго шию витягає і немов би промовляє. Як вкушу, то буде знак. Я сердитий птах. Правильно, гусак. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я. Набундючившись, мов пан, це не півень, не фазан. Галасливий в нього крик, здогадались, це? Так, індик. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці. Їсть зерно, скупе травичку. Ви вгадали цю босочку? Хто це, діти? Звісно, це качка. Молодці! А скажіть, як же назвати їх всіх можна одним словом? Які це птахи? Правильно, це свійські птахи. І сьогодні ми з вами вивчимо вірш про одну із цих пташок. Він називається «Гусак». Отже, слухаємо. Бабці кланявся гусак, так і так, так і так. Гелготали гуси, вельми вічливий гусак в нашої бабусі. Дітки, про кого віршик? Правильно, про гусака. Давайте ще раз послухаємо, а ви спробуєте його запам'ятати. Бабці кланявся гусак, так і так, так і так. Гелготали гуси, вельми вічливий гусак в нашої бабусі. Дітки, я знаю дуже гарну пісеньку, яка називається «Жили у бабусі два веселі гусі». Давайте зараз її послухаємо і трішки з вами відпочинемо.
Жили у бабусі два веселих гусі, Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Один сірий, другий білий, два веселих гусі. Мили гусі лапки десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Один сірий, другий білий, десь біля канавки. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі. Один сірий, другий білий, гусі мої гусі. Один сірий, другий білий, гусі мої гусі. Вийшли, вийшли гусі, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі. Один сірий, другий білий, кланялись бабусі.
Отже, дітки, наше заняття закінчується. І скажіть, про кого ми сьогодні вивчили віршик? Так, про гусака. Молодці! А я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!